Двоє затриманих російських спецназівців – це неспростовний доказ агресії Росії проти України. Про це заявив президент Петро Порошенко. На території України, зазначив він, постійно перебувають від 4 до 14 тисяч лише кадрових російських військовослужбовців. Це дані української розвідки та розвідок партнерів по НАТО. Перетин українського кордону російськими військами та технікою також зафіксований супутниками. Тому усі сторони мають виконувати мінські угоди, а саме кордон між Росією та Україною повинен бути закритий. Відтак російські війська мають бути виведені з території України.
Це найбільш ефективний і найбільш дієвий крок для встановлення миру в Україні. Дуже важливо було би, якби російські війська забрали би з собою всю продукцію російського воєнторгу. Танки, ракети, найсучасніші зразки зброї, які випробовуються зараз на народі України.